Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року. До вашого огляду хочу представити сорт диплоїдної сливи під назвою Кримсон Гло. Плодик має дуже красиву оригінальну форму у вигляді серця. Колір червоно-фіолетовий. На дотик дуже щільна. Зараз ми з вами її розріжемо і продегустуємо. При розрізі даного плодика виявилося, що в ньому хтось живе, і він почав підгнивати зі сторони плодоніжки. Саме, мабуть, тому він і впав. На мій погляд, йому ще потрібно було б повисіти дня чотири, і він був би вже в стані технічної стиглості. Що хочу відзначити. У цього плода дуже красива текстура м'якуша. Не знаю, наскільки передає саме відеокамера, але дуже красиво. Темно-рожева з білими прожилками. Сам плід має ледь відчутний аромат, але при розрізі м'якуш має аромат якоїсь вишні черешні. Смачний дуже аромат. Особисто мені дуже сподобався цей сорт. Що хочу ще відзначити. Це вже третій рік деревині, було перше цвітіння, і воно було не дуже рясне. Сподіваюся, що все-таки з часом дерево буде набирати сили і буде радувати дуже смачними цими плодами. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.